Масштабний фестиваль «Сакральний світ Трипілля» завершився. Впродовж місяця на Прикарпатті експонували виставку, яка ілюструє еволюцію українського мистецтва від самих витоків. Його наріжним каменем вважають надбання саме цієї прадавньої культури. У дослідженнях Трипілля й досі багато білих плям та помилкових стереотипів. До прикладу, більшість схильна асоціювати культуру виключно з одноіменним селом на Київщині та Центральною Україною. Однак західний регіон не менш багатий на трипільські артефакти.
Ще за шістнадцять років до відкриття трипільської культури на Тернопільщині в села Віче Золоте вперше було досліджено трипільські пам'ятки, поселення трипільської культури, зокрема фаховим археологом, написана стаття і названа «Культура мальованої кераміки». Це засвідчує про те, що на цих теренах є дуже і дуже багато пам'яток різних етапів розвитку трипільської культури.
Саме на Тернопільщині знаходиться легендарна печера Вертеба, унікальний дев'ятикілометровий лабіринт, якому понад п'ять тисячоліть. Численний спадок раннього етапу трипільської цивілізації виявили і поблизу Івано-Франківська.
Західне пограниччя трипільської культури, власне, знаходилося в межах нашої області. Спочатку це була малицька культура, любельсько-волинська, потім культура річастого посуду. Між цими культурами були свої контакти, своя динаміка тих контактів, яка зараз вивчається.
До подальших досліджень безцінної історичної пам'яті науковці прагнуть залучити молодь. Археологічні розкопки на Івано-Франківщині проводитимуть за рік або два після геомагнітного сканування відповідної території. Цей процес потребуватиме волонтерів, серед яких, ймовірно, виявляться й учасники фестивалю «Сакральний світ Трипілля», адже певну підготовку вони вже пройшли.